Далі будемо говорити про важливу тему, тема тактичної медицини. Як сьогодні, в принципі, відбуваються процеси, хто рятує життя українських оборонців і з якими такими нагальними питаннями сьогодні зіштовхується ця сфера, що потрібно для того, щоб все працювало як годинник. Вадим Франасюк зараз приєднується до нашої розмови. Це командир навчального взводу, викладач 242-го центру підготовки підрозділів, старший лейтенант.
Доброго дня.
Доброго дня, студія.
Пане Вадиме, давайте розпочнемо з того, як ми можемо допомогти. І, власне, збір на такмед зараз є вже QR-код на нашому екрані, номер карти. На що збираємо і, ну, насправді, чим наші донати сьогодні можуть допомогти?
Мій підрозділ проводить збір на потреби в тактичній медицині, а це саме турнікети, бандажі, гемостатичні бинти та фактично все комплектуюче, що має міститися в аптечці кожного бійця і в рюкзаку бойового медика. Цими комплектуючими ми зазвичай допомагаємо своїм випускникам, яких навчаємо на наших навчальних курсах.
Угу.
Друзі, просимо всіх підтримати наших тактичних медиків. QR-код, банківська картка, всі можливості для того, щоб здійснити донат просто зараз під час нашого прямого ефіру. Ну і ми всі будемо дуже вдячні. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, як взагалі відбуваються навчання тактичній медицині, якщо людина хоче приєднатися, наприклад, до вашого підрозділу і вона має вже певну освіту медичну, що їй для цього потрібно? Просто підтвердження, що вона має дотичність до медичної галузі, чи це все-таки зовсім інше? Тактична медицина – це не цивільна медицина.
Так, цивільна медицина має дуже велику відмінність від тактичної, оскільки, я знаю, про що говорю, оскільки я саме за цивільною освітою медик, і коли прийшов в лави Збройних сил, мені було важко переналаштуватися на інші протоколи, на інші алгоритми дій. Тобто навіть зовсім інші умови, в яких доводиться працювати і надавати допомогу. В цілому на сьогодні в Збройних силах підготовка з тактичної медицини відбувається в три етапи. Тобто відбувається підготовка на базовій загальновійськовій підготовці, є окремо виведений предмет тактична медицина, там навчають кожного військовослужбовця рівню АСМ вміти надавати домедичну допомогу як самому собі, так і своєму побратиму з вмісту аптечки медичної загальновійськової індивідуальної. Для того, аби кожен військовослужбовець був впевнений в своїх знаннях вміннях і навиках і вміннях і навиках свого побратима. Оскільки, як би нам цього би не хотілося, але бойових медиків, бійців, рятувальників, їх фізично не вистачить на кожного пораненого, і вони фізично не зможуть одночасно добратися до кожного пораненого. Але в той же момент, коли кожен із бійців буде вміти правильно надати сам собі допомогу і своєму побратиму, це значно збільшує шанси на виживаємість, це значно збільшує час на те, допоки він дістанеться до рук бойового медика та отримає більш кваліфіковану і об'ємнішу допомогу та доживе до евакуації, де вже його відвезуть на стабілізаційний пункт, шпиталь і буде надана більш розгорнутіша допомога. Під час самої базової загальновійськової підготовки бійців навчають зупиняти критичні кровотечі турнікетами, джгутами, підручними засобами, оскільки ситуації трапляються різні, здійснювати евакуацію з зони під вогнем в безпечне місце в укриття, і там, уже впевнившись в безпеці периметру, проводити первинний огляд постраждалого, зупиняти критичні кровотечі, перевіряти раніше накладені турнікети, відновлювати прохідність дихальних шляхів, забезпечувати дихання, накладати тиснучі пов'язки, запобігати розвитку гіпотермії, підготовлювати постраждалого до евакуації і, власне, якщо буде час до евакуації, то провести більш детальний огляд і надати допомогу при менш значних травмах, переломах, порізах тощо. І вже окрім бійців, є ще вищий рівень підготовки бійців-рятувальників, це вже йде рівень CLS. Це, простими словами, скажімо, трішки більш навчений боєць. У нього в арсеналі на озброєнні є вже рюкзак або підсумок, в якому є додаткові ресурси для надання домедичної допомоги, яких може не бути в аптечці пораненого. Боєць-рятувальник, він, як правило, є у кожному відділенні, тобто це або штатний, або позаштатний військовослужбовець, який в той же момент буде досить гарним помічником для бойового медика і буде йому допомагати в проведенні наданні допомоги, і в той же момент це також збільшить кількість виживаємих. І третім заключною ланкою на сьогодні в підготовці це є фахова вже підготовка бойових медиків. Підготовка вже більш розширена і в себе включає досить такі серйозні і навіть деякі оперативні втручання з надання домедичної допомоги пораненому на полі бою, аби збільшити шанси на порятунок. Фахова підготовка – це вже йде про конкретну посаду, про посаду бойового медика, і цю підготовку має пройти кожен військовослужбовець, який призначається або вже призначений на цю посаду, для того, аби якісно та уніфіковано надавати домедичну допомогу і збільшити шанси на те, що На стабілізаційному пункті, в госпіталі та при подальшому лікуванні та реабілітації наш військовослужбовець отримає кваліфіковану допомогу, пройде реабілітацію і повернеться в стрій. І усі ці ланки, вони досить тісно між собою взаємопов'язані.
Пане Вадиме, скільки часу загалом проходить навчання і чи достатньо цього часу для того, щоб мати якісь певні основні навички і мати змогу допомагати своїм побратимам?
На сьогоднішній день, як би це прикро не звучало, але нам в будь-якій підготовці часу на все буде не вистачати. І я би радив нашим громадянам, допоки вони ще цивільні, то проходити певні тренінги з тактичної медицини, оскільки з початком повномасштабного вторгнення ми зіштовхнулися з тим, що є досить велика проблема в нехватці бойових медиків і трішки скоротився термін підготовки бойових медиків. І той час, який можна було би витратити в цивільному житті на здобуття цих знань і вмінь, буде більш доречнішим і краще матеріал засвоїться, ви будете впевненіші в своїх вміннях, знаннях і навиках. Якщо говорити за підготовку бойових медиків, то в мене, скажімо, є така маленька мрія, як, мабуть, і в кожного із інструкторів, які займаються підготовкою бойових медиків, аби термін збільшився. На сьогоднішній день ми маємо маленьку перемогу, і у нас термін підготовки військовослужбовців на базовій загальновійськовій підготовці збільшився з місяця до півтора місяці. І ми також усі дуже б хотіли, аби і фахова підготовка бойових медиків збільшилася в терміні підготовки, оскільки мова йде про людське життя. І коли поранений залишається один на один на полі бою, я більш ніж впевнений, що він дуже хотів би, аби йому кваліфікований військовослужбовець надавав домедичну допомогу.
Пане Вадиме, зараз просто під час прямого ефіру наші телеглядачі продовжують донатити на потреби якраз тактичної медицини. І ми вдячні кожному. Друзі, продовжуйте це робити. QR-код, можете ним скористатися, можете скористатися банківською карткою. Банка відкрита, і навіть після нашого спілкування ви можете продовжувати здійснювати свої донати. Ми пану Вадимові дякуємо.
Дякуємо.
Вадим Франасюк, це командир навчального взводу, викладач 242-го центру підготовки підрозділів, старший лейтенант Збройних сил України. Надзвичайно вам вдячні за